ка де бе У Р С Р – це не просто радянська С Б У, це була машина терору, створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, щоб тримати Україну в страху. Вони не просто стежили, вони вбивали, катували, ламали долі. Уявіть, ваш сусід пише донос, бо ви сказали, ще не вмерла Україна, і завтра ви в таборі. Або ще краще, вас просто немає. Звучить як жахи, але це наша історія. І знаєте, що найгірше? Цей страх досі з нами. Чому ми боїмося говорити правду? Чому дивимося на владу як на старшого брата? Бо ка де бе навчило нас мовчати. І їхні методи, як вірус, залишилися в наших інститутах. ка де бе У Р С Р створено указом Президії Верховної Ради С Р С Р тринадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Документ є в Галузевому державному архіві С Б У. Вони підпорядковувалися Москві, а з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року напряму Політбюро Ц К Ка Пе Ер Ес. Це була армія страху, яка діяла за принципом «немає людини – немає проблеми». О, і не думайте, що ка де бе – це якісь Джеймси Бонди. Це були звичайнісінькі бюрократи з погонами, які за пайок і квартиру могли відправити вас на той світ. Герої? Правда? Але як вони вибирали цих героїв? І що вони творили в Україні? Зараз розберемося, але тримайтеся, буде боляче.